Знову податки Гетманцева Зеленського, які хочуть підняти. Був проголосований у вівторок законопроект в першому читанні. Ми подавали альтернативні. Там було два варіанти. Перший варіант – введення в загальному мораторію, щоб до кінця війни не піднімати податки для людей, виконати ту обіцянку, яку давав президент на початку повномасштабного вторгнення, але обіцяти і виконати для діючої влади – це взагалі не перетинаючись процеси. А друге – це повернення ПДФО, яке забрало у місцевих громад. Для частини громад це ресурс для відновлення, наприклад, Харків, Одеса, Запоріжжя, Херсонський напрямок. А для інших це механізм допомоги армії. Я зараз не беру там, де клали бруківку і саджали квіти в прифронтовій зоні, або ставили майданчики дитячі за 5 кілометрів від лінії фронту. А я кажу про нормальну місцеву владу, яка допомагала Збройним силам України, на відміну від того, що сьогодні робить Офіс разом з їх оточенням. Вони допомагають лише собі, замість того, щоб турбуватися про державу, турбуватися про людей і Збройні Сили України. Все це будемо вносити в якості правок до другого читання і будемо робити все для того, щоб хоча б відтермінувати знищення українського бізнесу, знищення, до якого ведуть дії діючої влади.